Броварів звертатися і використовувати свої права, і захищати свій бізнес, і заставляти владу саме сприяти розвитку нашого бізнесу. Оце відносно створення організації. Якщо, може, в когось є якісь запитання, можете задати зараз до мене. Якщо в когось є якісь пропозиції, чи може хтось ще хоче висказатись, будь ласка, я якби від себе все сказав. Ну, відносно того, що ми пропрацювали, Тетяна Федорівна вже більшість сказала. На самом деле проведена серйозна робота. Наступна сесія у нас, як було на вчорашній сесії об'явлено, буде аж 4 серпня. Тобто у нас є 2 місяці. Кожен з вас, хто інтересується, зможе ознайомитись з концепцією, бо це такий довгий паперовий труд, ми зараз не будемо в нього вникати, це розтягне роботу до вечора. Може познайомитись, внести свої пропозиції, щоб ми приблизно за місяць до 4 серпня внесли на розгляд сесії цю концепцію, щоб вона на кінець то була затверджена депутатами. Я думаю, що ми заручимося підтримкою тих депутатів, хто сьогодні тут сидить в залі, щоб вони не казали, що не знають, не чули, вони вже точно будуть знати і будуть чути, що відбувалося, що відбувається. І щоб ми в серпні вже затвердили концепцію розвитку дрібного та середнього бізнесу. Ну і разом з тим на повістці дня створення організацій, от я пропоную саме в рамках асоціації роботодавців. Все, я дякую, що так довго терпіли. Да, Микола Васильович?
Да, будь ласка.
Дозвольте мені присісти, буду стояти, всім видно. Доброго дня. Я хочу сказати таку думку, що дуже добре, що є така нагода зібратися на такому засіданні, обговорити із підприємцями, з людьми, які безпосередньо працюють і знають, як заробляти нелегко кошти в цей непростий час. Хочеться висловити таку думку, що як влада міста, то навпаки є підтримка і розуміння, що сьогодні хто в нас наповнює бюджет, це дійсно кожен із вас, хто працює, хто заробляє для себе і справно платить податки. Я хочу так загальну соціологію сказати і кількісно у нас приватних підприємців близько 8 тисяч в місті, юридичних близько 4 тисяч осіб. По єдиному податку сплачено за минулий рік близько 40 мільйонів гривень. Це десята частина від загального бюджету. Тобто це доволі таки серйозно. І сюди не рахується ще сплата за землю і сплата з фізичних осіб. Це тільки по єдиному податку.
Щоб не довго не займати ваш час, я б хотів би сказати, що є розуміння і є підтримка саме створення отакої асоціації чи організації, як там ви назвете, щоб спільно вирішувати загальні проблеми, які є у кожного. Дуже важливо, <clears throat> щоб і ви розуміли, коли зараз от Тетяна Федорівна починала говорити, от є питання там по забороні реалізації якогось там підакцизних товарів, тих самих цигарок, чи ще чогось. Питання в тому, що буде ретельно вивчатися це питання по кожному окремому випадку. Ну, якщо підприємець недобросовісно сплачує акцизний податок з тих самих цигарок чи алкоголю, ну якщо сплата за рік у деяких підприємців складає близько 100 гривень, ну так не може бути, правда? Не може. Тому треба це переглянути. Були вже в нас і в міській раді зустрічі такі, і ми про це говорили, що це важливо враховувати вам особисто. І дуже важливо враховувати, і це позиція міського голови, я вам хочу сказати, щоб була належна облагорожена територія і сам ваш об'єкт, саме ваша мала архітектурна форма, чи це буде магазин, чи заклад громадського харчування, чи інший об'єкт. Тут дуже важливо. Ми звернулися до головного архітектора і просили її. І я думаю, було б доречно її тут послухати, щоб наш головний архітектор висловила загальне бачення, яка повинна бути концепція саме у зовнішньому вигляді наших об'єктів. Правду говорив і ви, Авксентій Васильович, стосовно цієї концепції. Я особисто, вже будучи тому депутатом, в тому скликанні, саме говорив, що її треба прийняти. Тому що 4 роки назад було прийнято рішення про заборону виділення земельних ділянок під цю справу, тому що ситуація була неконтрольована вже в якійсь мірі. Значить, дійсно, приходило багато людей, зверталися, ну не можна ж перетворити місто на суцільні малі архітектурні форми. Правда? Тому <clears throat> ідея хороша, концепція, але вона настільки затягнулася по часу, що вже не знаємо ні ви, ні ми, як же воно повинно бути далі. Тому нам треба обов'язково спільно розрулити цю ситуацію.
Ми знаємо, Микола. Ми знаємо як.
Ну як?
На серпень місяць концепцію на депутатські, на сесії.
Абсолютно, я теж так само підтримую. Ми це питання вивчали спільно і давайте її приймати. Повинні тут бути малі архітектурні форми, значить вони повинні бути. Треба їх там якась заважає, яка попадає в зону навчального закладу, наприклад, я говорю, то треба, щоб там її не було. Якщо треба там пошагово до доступу, то треба прийняти це. Тому І ще раз звертаюся, ідея хороша, справа хороша, і спільно разом треба нам вирішувати питання. Дуже дякую.
А можно вопрос?
Да, будь ласка.
Вот смотрите, возле седьмой школы находится АТБ. Он находится в шаговой доступности от школьников. Сигареты, алкоголь. Я знаю, что их там точно продают. Потому что я постоянно вижу малолеток, которые выходят с сигаретами и с пивом. Вот как с ними борются? Почему на Шевченко нам запретили аренду, то есть нам дали аренду без продажи пива и сигарет? То есть без объяснения причин. Нас просто приперли к стене и выдали аренду, ну право аренды на землю, без ничего. То есть хоть что хочешь, то и продавай там.
На вулиці Шевченка.
Да. Напротив фаворита. Ой, напротив этого Борисфена.
Ну, я не можу вам відповісти конкретно по вашому питанню.
Так многих там просто позапрещали. То есть, ну вот концепция, давайте запретим все. А чем торговать?
Це не концепція, це індивідуальний підхід. Я не знаю, чому так. Ну, я готовий до вирішити, Зрозуміть, до вашого питання підійти конкретно.
Так всем же запрещают, это не индивидуально. Это вже масово идет.
Будь ласка, 313 кабінет я вас
Це масово, це не індивідуально підход, це масовий підход.
Это массово так идет. То есть нас просто прижали к стене, что хочешь, то и делай.
Тому сьогодні і починаємо цей діалог. Починаємо це з'ясування ситуації цієї.
Да, Микола, просто питань у людей багато, а проблема одна. Стосовно обмеження в торгівлі, це регуляторний акт. Я питала, такого регуляторного акту нема. Тобто підстав обмеження юридичних.
Ні, це не регуляторний акт.
Це регуляторний акт, вивчаючи досвід інших місцевих громад. То обмеження будь-якого виду діяльності – це регуляторна діяльність. Такої регуляторної діяльності нема. Тобто індивідуальний підхід – це поширення корупції в самому прямому вигляді.
Тетяна Федорівна, якщо такий випадок, він слушний і а він не один, так давайте
Он не один. Тут все так сидят.
Да, он не один.
подумаємо.
Потому что правила торговли ж для всех одинаковые.
Є депутатська комісія, є
Так вона і запрещає це.
Так она, собственно, да, она и запрещает нам,
сесія.
Что вимагає інше тут по правилам торговли.
собственно.
А чого Бахмут дітям продає горілку в парку?
Давайте до цього випадку.
Ви розумієте, людина одна продає, друга ні.
Я хочу, щоб ми цей випадок розглянули конкретно, тому що
Це ж так.
Випадків багато вже.
Це у кожного такі випадки.
Вже багато випадків.
напередодні, коли засідання сесії Броварської міської ради буде засідати комісія, спеціально створюється комісія разом з вами, всіма бажаючими, виїжджаємо на цей об'єкт, до цього малої архітектурної форми, до вас там чи до кого, і дивимося, як сплачено акциз, який належний вигляд має мала архітектурна форма, інше питання. І потім приймаємо рішення.
А у меня еще следующий вопрос. К отделу благоустройства города. Вот смотрите, нас заставляют, то есть хорошо, мы красим киоски, мы убираем, мы облагораживаем территорию. Вот. Есть фирмы, которые находятся в Броварах, которые занимаются заклейкой. То есть для меня это реально больная тема, потому что я покрасил, вот, киоск, облагородил, почистил это все, покрасил. Через 2 дня пришла фирма, которая заклеила киоск с ног до головы. Причем это было не только заклейщики там рекламы, а это были и политические партии и так далее. То есть мы звонили, обращались. До одного места возы ныне там. То есть весь киоск просто обгаженный, и все.
Знову, я думаю, що якщо ви протокольно записуєте, то оце питання, що ви піднімаєте, воно звучить неодноразово.
Там написано, от до кого звертатися за тим чи іншим, там написано їхній номер. Ото вже по тому номеру можна їх адміністративно
Отдел благоустройства не стесняется в 7 часов утра позвонить, что выпал снег, мы должны прийти убрать. Но тогда, когда идет обращение о том, что оно загажено, оно откровенно загажено, то есть мне обидно. Я потратил время, потратил 6 часов, чтобы это все привести в порядок, покрасить красиво, чтобы людям было удобно. Оно все загажено, отдел благоустройства делает вот так. Ну, без обид.
Ну, на жаль, Микола Васильович, от ви сказали,
Приймається.
Наше місто закидано сміттям.
наприклад, Так, ви сказали, наприклад, що
Закидано, нема сміттєвих баків, нема нічого. Люди не збирають його.
Ну, це трошки інша тема, хоча вона до благоустрою відноситься.
Але ж це все проблема. А це благоустрій для чого?
Микола Васильович, ви сказали, наприклад, що ви просите чи зобов'язуєте підприємців облагородити місця навкруг своїх точок. А скажіть мені, будь ласка, який мені інтерес облагорожувати, якщо в мене оренда на рік? Я півроку її оформляв, і вона через півроку закінчується. І гарантії, що її мені продовжать.
У кого на рік?
Да почти
Та зараз руки піднімуть 10 чоловік, десятки людей тут піднімуть руки, Микола Васильович.
Без права пролонгації.
Да.
Розумієте? Тому я вже сказав про те, що влада має сприяти і відповідати за те, що не сприяє, а не просто пасивно зайняти.
Дивіться.
Микола Васильович, зараз я закінчу. Тому таких випадків, як от молодий чоловік ви сказав, от тут в списку 200, ви зараз назвали цифру 8 тисяч. Якщо б тут сиділо 8 тисяч, я не знаю, кожен би вас закидав шапками і закидав своїми проблемами. Чого ми зібралися і чого ми зініціювали, і чого я 2 роки борзався, бо це ситуація загальна. Я вже сказав, із 30 пунктів концепції 15 запретительних. Знаєте, як раніше говорили, був би чоловік, стаття знайдеться. Я сказав, яких поступово скорочувати малі архітектурні форми, поступово зменшувати, убрати з центральних вулиць, убрати з закладів культури.
Арсентій Васильович,
Це 15 із
Оце концепція, про яку ви зараз говорите, і яку ми повинні спільно разом прийняти.
Ну, Так ми якраз і говоримо.
От і все. А в цю концепцію входять і підприємці, і депутати, і органи виконавчої влади. Тому давайте спільно, а не говорити.
Підприємці готові взяти на себе відповідальність, і ми цю відповідальність несемо і за створення нових робочих місць, і за сплату податків.
Абсолютно. Добре.
В тому числі, на самом деле, правильно сказала Тетяна Федорівна, але чуть-чуть не договорила. Це якраз в розрізі того, що я говорив. Громадська організація не є учасником регуляторного процесу і створення регуляторного акта. А асоціація роботодавців, згідно законодавства, є якраз таким, і ми маємо право написати, скільки, коли і де нам торгувати. І цей регуляторний акт депутати мають підтримати, бо вони є нашими обранцями і представниками, захисниками наших інтересів. А звелося до того, що вони є головними душителями наших інтересів. Я хочу сказати про міську владу, не боюсь ні Миколи Васильовича, ні всієї решти влади. Міська влада, на жаль, останнім часом зайняла позицію Ну, якби не вмешательство, якби не вмешательство. От депутати проголосували, ну так і буде. Аж я задаю питання міському голові, а що я можу зробити? Депутати проголосували. За великим рахунком він прав, але якогось натиску або якогось захисту зі сторони як членів виконкому і безпосередніх учасників. Микола Васильович є начальником управління економіки. Це основне управління, яке, ну, забезпечує або сприяє сплаті податків і так далі. Тому саме ви, як, ну, перша дієва особа.
Я свою позицію висловив.
Так от я говорю тепер про позицію влади. От депутати деякі не знають, чим ну, людина, от я цих двох молодих людей тоді запитав, а ви взагалі дотичні до бізнесу? Так, я працюю. Я тебе в Броварах не бачив, не знаю. Я працюю в Києві. На чому? Це комерційна таємниця, я не скажу де. А ти? А я просто так от прийшов, бо я помічник депутата Дяченка. Розумієте, тобто прийшли люди, які, ну я не буду говорити, що вони там молоді люди, але які зовсім до цього не мають відношення. І вони будуть мені встановлювати правила. Я, як і більшість з вас, заплатив не десятки, а сотні тисяч отих самих гривень, з яких склалися мільйони. Оце ми всі заплатили, за десятки років вже мільйони пішли. А вони прийшли, кажуть, ну давайте ми отут от зробимо так, а ви їсте ми
Дивіться, Ну, ви правильно говорите, ну дуже важливо, що сьогодні у залі багато присутніх депутатів Броварської міської ради, і вони не байдужі до ваших проблем.
Кстати, частина вже втекла.
І саме від вас, шановні депутати, залежить майбутнє малого бізнесу в нашому місті. Тому подумайте, як саме сприяти йому розвитку цьому.
Розвитку це добре. Але ж виходить, одну хвилину, але ж виходить так. Ми документально, все правильно стоїмо. І нас же б'ють по шапці, щоб ми закрилися. А ті, що стоять без документів, Нічого, ні одну копійку в город не
Кулінічами.
Кстати, що-то рішається з Кулінічами?
сплатили, в бюджет не сплатили, і вони стоять, бо їх закрити ніхто не може.
Або депутатів запитайте, або його запитайте.
А нас легше всього закрити.
Так депутаты ж решили, вот интересный вопрос.
Бо в нас є всі документи.
Я можу відповісти.
А ну відповість.
Те, що я знаю по Кулиничам.
4 роки.
Я не знаю.
Да мы знаем, мы же живем же в этом городе.
Всі знають про Кулиничі, але ж ми все сплачуємо, у нас все законно, а вони незаконно.
Закон один для всіх в нашому городі.
Що стосується Кулиничів, таке звучить питання. Значить, Кулиничі дійсно десь в межах 3 чи 4 років не можу.
Да не в межах, а 5, по-моему, уже.
Ну, неважливо, 4 роки. Значить, на минуле скликання депутатському, значить, підняли питання про те, що Кулиничі готові сплатити за всі роки по двойному коефіцієнту. Значить, і не прийняли такі депутати рішення. І все. Так вони залишилися у воздусі, розумієте? Отака ситуація.
Ні, так
А ті, що
Я читав, що наоборот депутати прийняли рішення, щоб виселити всі.
Навпаки, депутати хотіли узаконити. Ну, ситуація, більшість, ну не більшість, поміркована ситуація була, щоб узаконити цю всю справу. Тому що вони стоять нелегально.
Заплатити за землю і продовжувати платити. А на сьогоднішній день вони не заплатили і стоять далі не платять.
Було ж рішення земельної комісії, що вирішили, що Кулінічі.
І не можете заставити, щоб вони зробили документи ті ж самі.
Так пусть депутаты нам скажут хотя бы.
Давайте запитаємо депутатів, у нас є депутати, а що де?
Депутаты, скажите нам, что по Кулиничам?
Леонід, ну встань, скажи, чого ви не прийняли. Що ти хочеш? Найбільша фракція, до речі, хто не знає, це найбільша фракція.
Знаємо. Мы читаем про него все время.
Да.
Конечно.
Леонід Коропейник.
Очень висока посада у власника. Бо це по всій Київській області. Про що мова? Тобто корупція як була, так і є.
Скажи нам по Кулиничам, пожалуйста.
Дивіться, я не можу відповідати за всіх депутатів, можу це відповідати за себе особисто.
Так за себе і питай.
Значить, по Кулінічам, значить, на останнє зборах по Кулінічам мене не було, але я дивився відеотрансляцію. Було прийнято рішення земельної комісії про знос.
Так.
А ви кажете, що ми прийняли про те, щоб узаконити.
Я сказав, ні, не вас сказав, я сказав на минулій каденції.
Ви сказали всім тільки що я почув, що депутати хочуть їх узаконити.
Ні.
Да.
Ні, на минулу.
На минулій
А я кажу,